Багато хто з вас збирається зробити крок до величезного прориву, який також пов'язаний з одним із численних завдань, до яких Господь веде вас у цьому сезоні. Не бійтеся, щоб зробити крок назустріч тому, до чого Він вас уже підготував. Може виникнути спокуса відступити, але не робіть цього. Пробивайтеся вперед, тому що ви не тільки виходите з цього прихованого місця невідомості та з'являєтесь на світ, а й наближаєтеся до виконання Його обіцянок у багатьох сферах вашого життя. З цього моменту Він не тільки зцілює вас від того, в чому ви утиснені, а й відновлює вас більшою мірою, ніж раніше. Більше не потрібно озиратися на те, що було, що ви втратили і що у вас забрали, тому що цього разу все буде по-іншому. Тому що Цар слави ось-ось увійде в нинішні обставини і змінить усе, що ще не зрушилося або не змінилося у вашому житті. Це час Кайрос. Лорілей Кулі.